Про роботу міських служб та комунальних підприємств йшлося під час планової апаратної наради шостого листопада в Білгород-Дністровській міській раді під головуванням Віталія Граждана за участі заступника Андрія Криштопова та секретаря Олександра Скалозуба. Міський голова вкотре порушив питання безпечної освіти, а саме облаштування укриттів в закладах освіти та безпечного перебування в них дітей. Також Віталій Граждан зазначив, що особливо гостро в осінній період стоїть питання санітарної очистки міста, прибирання в парках та скверах, уздовж проїжджої частини, тротуарів, біля сміттєвих майданчиків. Це кропітка щоденна робота працівників комунальних підприємств «Автотранссервіс» та міського центру «Благоустрій». Бо листопад говорить про себе рясним жовто-гарячим килимом з опалого листя. Саме цим процесом сьогодні з самого ранку на дільницях зайняті сімнадцять двірників комунального підприємства «Автотранссервіс». Спецтехніка у кількості чотирьох сміттєвозів, тракторів, вакуумно-прибиральної машини вийшла на маршрути по вивезенню сміття зі сміттєвих майданчиків, поінформував В'ячеслав Ганчурін. Черговий сміттєвий майданчик закритого типу на три контейнери сьогодні встановлюється на провулку Франко, п'ятнадцять. Разом з тим, комунальними підприємствами наразі усуваються наслідки негоди. Міським центром благоустрій вчора за запитами, що надійшли на контактний центр міської ради, з використанням спецтехніки прибиралися опалі віти дерев, зламані штормовим вітром. Сьогодні спеціалісти центру займаються ремонтом мережі вуличного освітлення, яке також частково зазнало шкоди негодою. На міському ринку асорті в санітарний день тривають відновлювальні роботи, зазначив Андрій Бандуров. Керівник комунального підприємства Ж О один Станіслав Єшков повідомив, що працівниками також долаються наслідки штормового вітру, а саме знятої шатрової покрівлі, листів шиферу та рубероїду.
Електрики відпрацьовували, дуже багато звернень було, все відпрацьовано.
По електриці завершено, так?
Все завершено, да, всі звернення ще вчора були всі виконані. Також сьогодні є ще два звернення: Ізмаїльська сто сімдесят шість зірвало рубероїд і Паркова шістдесят чотири також шифер зірвало. Електрики роблять обходи на предмет, щоб заміни світильників наружних, щоб всі будинки, де є договори, наружне освітлення працювало в нічний період часу, в темний період часу. Також розпочали ремонт під'їзду на Перемоги вісім А, другого під'їзду. Відремонтували Козацька сорок чотири шиферну кришу, там десь біля десяти листів замінили.
Разом з тим тривають і планові роботи щодо відновлення каналізаційних мереж, освітлення біля під'їздів та ремонту електрощитових. Керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» Михайло Волканов зазначив, що підприємство у стовідсотковій готовності до подачі теплоносія. Опалювальний період розпочнеться згідно настання відповідного температурного режиму. Упродовж трьох діб середня добова повинна бути нижче восьми градусів тепла. Максимом Мозиренко, керівником комунального підприємства «Білгород-Дністровськ водоканал», було озвучено переконливе прохання до споживачів нарешті навчитися користуватися каналізацією, не скидувати туди ганчір'я, поліетилен та засоби гігієни.
Дуже просимо не, кида, не кидати в, в колектор каналізації салфетки, тряпки, свитера. Витягнули біля трьох мішків. сто відсотків високоповерховий дом. Часов шість е, наші бригади чистили, пробивали.
Минулого тижня під час проведення регламентних робіт завершено промивку басейну водопідйому «Південний». Вживаються заходи на упередження аварійних ситуацій в каналізаційних мережах шляхом промивання каналопромивочною машиною. Триває оновлення кришок люків та реагування на аварійні пориви. Один з таких стався на водогоні по вулиці Перемоги, тому тимчасово було обмежено водопостачання водопідйому «Південний». Наразі водопостачання відновлено. Секретарем міської ради Олександром Скалозубом акцентовано увагу керівників комунальних підприємств, служб та управлінь на виконання рішень минулої сесії щодо освоєння коштів, бо календарний фінансовий рік на завершенні. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.